Ну що, почнемо? Що важливо, починаємо ранок завжди з розгону лімфи. Лімфа розганяється тільки завдяки скороченню м'язів. Хто може, той стрибає сто разів, це півтори хвилини, не треба лякатися. Хто е, по якимось там причинам фізичним не може стрибати, просто максимально піднімається на носочки. Погнали. тридцять. Ще двадцять. Молодці. Тепер що ми робимо? Допомагаємо набрякам зійти після ночі. Обов'язково. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Отлично. Тепер важливий момент. Для того, щоб пішли набряки, потрібно розтягнути ось ці мишці. М'язи. Підходимо. Сподіваюсь, мене видно. Ставимо лікоть. Має бути до, на одній осі з плечем. Все. І розвертаємося. Якщо треба, можна притримуватись за двірний отвір. І так по тридцять секунд на кожну сторону. Тут має тягнути мишці. Ось ці мишці мають тягнути, особливо тут, над грудьми. Отлично. Інша рука. Так само лікоть на рівні плеча. І розвертаємося. Добре тягне. Тут добре тягне. Все правильно робимо. Ще трошечки.
Є. Важливо для осанки, для знов-таки, щоб пішов набряк з обличчя, то е, робимо наступне п'ять разів. Ми просто розкриваємо два, ще два рази. Останній раз. Молодці. Трошечки розвернемо. Та це кульшовий, це кульшовий суглоб. Трошечки. Да? Баланс. Спокійно. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ліва нога. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Важливий момент. Наступне, наступна вправа. Рука на хрест. Права нога, ліва рука. Ліву руку тримаємо для балансу тут. І робимо такі скручування. Що важливо? Важливо добре роз, розтягувати в цьому моменті. Два, три. Розтягуємо. Чотири. Баланс. Шесть, сім, дев'ять, десять. І інша ліва нога. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Розтягуємо. Десять. І ще одна така дуже легка вправа. Пробуємо. Намасте. Опустили. Долоні під плечима. Ви вистрибнули. Прогнулись.
І потягнули ногу догори і вишагнули. Намасте над головою, перед собою. Поставили ліву руку біля стопи. Сподіваюсь, ось так вам видно. В одну сторону, біля стопи руку, другу. Намасте над головою, перед собою і вишагнули. Оп. І інша нога. Прыжок. Хоп. Намагайтесь тягнути п'ятку до пола. Якщо на перших етапах поки не виходить, присягніть в коліні ногу, на якій стоїте. І вишагнули. Намасте над головою, перед собою, долоні біля стопи. Знов намасте над головою, перед собою і вишагнули.